Сім годинників Швейцарії, два, дві водолазки, Кауні Субмарін. Значить, безелі крутяться, календарі працюють, стрілки переводяться. Показую механізми, що з одної сторони баланс робочий, що з другої. Годинник Местріл. Календар робочий. Механізм ЄТА. Годинник Зоті робочий. От цікавий. Аймен Watch. Так, значить, на тій стороні стрілка йде, але на другій стороні зупиняється, бо має битий баланс. Механізм цікавий з женевською хвилею, але треба точити вісь. Так, годинник Латіно робочий. Баланс працює з обох сторін і Кауні двадцять п'ять камнів. Дні тижня працюють, календар робить. Позолота в плачевному стані. Кришку відкрутити не можу, але годинник йде. Значить, от, Кауні позолота, але слабенька. Латіно також позолота. Цей також позолота. Три позолота, чотири, п'ять. П'ять годинників з позолотою. Всім дякую за перегляд.